Вітаю вас. Зараз ви подивитесь відео-відгук по соку ноні, як він справляється з опіками, причому в дуже тяжкій ситуації. Але справа в тому, що цей відеовідгук ми записали від нашого партнера з Сербії, він був записаний сербською мовою і перекладений через штучний інтелект. Через це деякі фрази, ну, не зовсім зрозуміло, про що там. Тому я зроблю невеличку ремарку, невеличкий вступ, коротко розкажу історію, а потім ви подивитесь вже оригінал. Так от, справа в тому, що нещодавно в Македонії була велика трагедія, велика пожежа, постраждало багато людей. І один зі знайомих нашого партнера, він отримав великі опіки, його транспортували в Польщу. Деякий час він був в комі, а потім, коли вийшов з коми, вони почали його відновлювати за допомогою соку ноні. Але оскільки в нього був дуже великий відсоток ураження шкіри, у нього стояла планова операція по пересадці шкіри. Так от, його родичі почали давати йому сок ноні. Так, там були великі дозування. В день йшла пляшка ноні. Але вони давали маленькими дозуваннями, але дуже часто йому пити його, а також робили компреси. І, увага, всього-навсього через 10 днів цьому чоловіку відмінили операцію по пересадці шкіри, тому що в нього шкіра почала регенеруватись. Так от, оце коротка історія про те, як швидко і неймовірно спрацював сік ноні. А зараз подивіться, будь ласка, оригінал цього відеовідгуку.
Тема, про яку я зараз говоритиму зі Світланою, була для нас усіх дуже особистою і стресовою, але, думаю, всі знають про трагедію, що сталася, велика пожежа в нашому регіоні, де чоловік отримав дуже-дуже небезпечні опіки і через інтоксикацію опинився в комі. Те, що ми справді були сміливі, це коли він прокинувся, хоча споживання було буквально ціла пляшка на день, розділена на малі дози, якнайчастіше протягом дня. Факт, при госпіталізації була 100% потреба в пересадці шкіри, але ми отримали дуже добрий ефект від тієї кількості ноні, де просто через 10 днів відмовились від трансплантації, бо шкіра почала вже утворювати нову тканину. Ймовірно, залишиться зміна пігментації тощо, але просто знайте, що ноні можна застосовувати і місцево, і це означає, що шкіру можна лікувати.
Бажаю, щоб такий досвід не повторився, але ми раді дії ноні, і думаю, це ще одне підтвердження, що ноні завжди буде в холодильнику цієї родини, вони тепер його споживатимуть, тож ми щасливі. І я вітаю їх, не можу дочекатися зустрічі. А ноні зробив велику роботу. Дякую Богу і компанії, що маю його в такій концентрації, що так швидко діє. Ще приклад, коли люди питають, скільки можна пити ноні. Ноні можна пити скільки хочете протягом дня. Моя колега жартує, що всі можемо пити стільки, скільки дозволяє гаманець, але завжди 90 днів мінімум для отримання довгострокового ефекту. Це була справді термінова ситуація, де ми мусили давати такі великі дози. І слава Богу, вони дали результат, пересадка шкіри не потрібна, і я радію зустрічі з друзями та колегами. І, ймовірно, ми вам надамо згодом фото та письмовий матеріал про цей досвід.